Доброго ранку, батьки, дітвора, доброго ранку, рідна земля. Щастя й здоров'я всім людям бажаємо, з радістю в школу до знань поспішаємо.
Сьогодні свято шкільної родини, день знань і перший урок. Рівняймось на прапор України, його несуть найстарші, ширше крок.
Слава Україні! Героям слава! На календарі 1 вересня, а це означає, що ми запрошуємо усю нашу дружну ліцейну родину на онлайн-лінійку. І не сумуйте, що ми з вами на відстані, адже ми свято віримо, і віра наша непохитна в те, що Україна вистоїть, переможе ворога супостата, і вже останній дзвоник ми проведемо усі разом на нашому ліцейному порозі.
А зараз згадаємо усіх тих, хто, наближаючи перемогу, віддав найцінніше – своє життя.
Душі загиблих, неначе журавлі, прощаючись, летять під небесами. Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Як мить минулі теплі дні. І хоча Україна ще досі в війні, ми починаємо онлайн-навчання. Нехай не буде в нас розчарування. Директору ми слово надаємо, і усі печалі ми переживемо.
Дорогі діти, шановні колеги, батьки, вітаю вас всіх зі святом Днем Знань. Святом, яке об'єднало всі покоління.
Тому що навчаємося ми з вами впродовж всього життя. Сьогодні нашу шкільну родину поповнять учні першого класу, яких за руку поведе перша вчителька Собко Лариса Олександрівна. Особливості навчання першого класу в тому, що вони розпочинають свій перший навчальний рік за дистанційною формою навчання. День знань – це прекрасне свято, яке об'єднало майже всі покоління. Це свято тих, хто прийшов сьогодні до школи, тих, хто привів онуків, дітей, тих, хто виховує, навчає, передає усі свої знання і любов ростить у душах дітей прекрасне і вічне. Я бажаю першокласникам легкого навчання, щоб вони любили мову, любили батьківщину, поважали старших. Старшокласникам я бажаю наполегливості у підкоренні вершин знань, вчителям радості за успіхи своїх вихованців, батькам гордості за своїх дітей. Нехай дорога до знань не буде тернистою, здоров'я, успіхів вам, мирного неба і здійснення намічених цілей.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем ліцейної громади.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, ми з тобою, вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом зрошені всі ми.
Сьогодні наша дружна ліцейна родина приймає до себе нових хлопчиків і дівчаток, першокласників, яких поведе в країну знань перша вчителька Собко Лариса Олександрівна. Але десь вони там чи злякались, чи за моніторами поховались. Друзі, де ви? Відгукніться, на екрані покажіться.
Зустрічай нас, ми йдемо в перший клас.
Початок книжки несуть сані. Учатись будем онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет, на допомогу інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, а мама поруч на дивані. Якщо я щось забуду, у мене свій помічник буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати все на світі.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати. Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, Україна нас зустрічає.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміються небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і навкращим цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Неповторне наше свято від небес черпає силу. Перша вчителька, як мати, ніжна, добра, чуйна, мила.
Дорогі першокласники, ваша перша вчителька записала до вас відеозвернення. Разом з нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань. Тож прийміть напутнє слово від вашої першої вчительки.
Маленький мій друже, хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, вчитель, школа і рідня. В добру путь по країні знань.
Слово надається людині, яка, взявши під своє крило ще невпевнених діток із початкової школи, повела їх у впевнене майбутнє. Людина, яка не менше за батьків та випускників схвильована цим святом. Слово класному керівнику 11 класу Пасічник Олені Миколаївні.
Перший день осені знаменує собою початок нового навчального року. Любі мої одинадцятикласники, щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника. Воно радісне, але є в ньому і смуток. Цей навчальний рік стане для вас останнім, насиченим, спекотним, вирішальним і відповідальним, бо підведе підсумок усього вашого шкільного життя. Після нього починається дорога в майбутнє для кожного з вас. Час невблаганно летить уперед. Любі мої, бережіть у своїй пам'яті кожну мить шкільного життя. Пам'ятайте, що основу знань закладають саме у школі. Вчителі не просто передають вам знання чи професійно виконують свою роботу. Вони готові завжди прийти на допомогу і підтримати, вкладають у кожного часточку свого серця. Цінуйте це. Сподіваюся, що цей останній для вас навчальний рік буде плідним, цікавим і корисним. Бажаю вам з успіхом подолати всі випробування і мати безліч приводів пишатися своїми досягненнями. Так склалося, що сьогодні ви не можете сісти за свою парту у нашому кабінеті, потиснути руку товаришеві, пройтися коридорами рідного ліцею. Вони порожні і притихлі. У нашій країні війна. Але ми сильні, рішучі, безстрашні і мотивовані, бо на своїй землі. Перемога буде за нами, все буде Україна. Любіть рідну мову і землю, поважайте працю і знання. Будьте успішними в усьому. Нехай ваш старт до успіху буде потужним. Я вірю у вас і пишаюся кожним із вас. Хочу звернутися зі словами подяки і до своїх батьків. Низький уклін вам, мої дорогі батьки, за дітей, за тепло ваших сердець та безмірну батьківську любов, за те, Що разом зі своїми дітьми пройшли цей довгий і непростий шлях, розуміли нас, раділи першим успіхам, переймалися невдачами, підтримували у важку хвилину. Бажаю вам терпіння, віри та впевненості у завтрашньому дні, міцного здоров'я, злагоди у ваших сім'ях. Нехай Господь оберігає ваші родини від усього лихого. Дякую вам за дітей.
Для наших випускників цей день трішечки сумний, адже для них цей дзвінок відлунювати в серці думкою про прощання зі школою і дитинством. Тож вам слово, шановні випускники.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – це краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
Ми не кажемо ще прощавай, рідна школа. Здравствуй, школа, ми будемо казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в наш рідний клас.
Але поки що ми, учні твої, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є, ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Тож борімось за працю у світлу годину, бо дитинства завершуєм радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацьким перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що посієш, те й пожнеш в житті.
Останній зустрічає нас, друзі, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителю порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш, освідчення в любові, бал останній, випускна весна.
Вчительці букет підношу я. Спасибі вам, вчителько моя, за безсонні ночі й турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що піднімають з болю, за усмішку, за щасливу долю.
Шановні першокласники, даруємо вам про нас на згадку цей скромний подарунок.
Це літо змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж 1 вересня. О-о-о. Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можу класи з рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня.
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля тебе із ним вітає.
Нехай лине в школі срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість нім, він наче птах у небеса злітає.
Шановні першачки, щасливим хай буде ваш обраний шлях. Хай вам у школі добре живеться, а цей дзвоник, що вперше лунає для вас, добрим спогадом хай озоветься.
Шановні друзі, сьогодні наша шкільна родина поповнилась новими пізнайками й чомучками, нашими першокласниками. Запрошуємо їх дати перший у цьому році дзвінок.
Право надати перший дзвоник надається учениці 11 класу Кавун Анжеліці та учню першого класу Петрик Дмитру.
Шановні вчителі, техпрацівники, кухарі, завгосп, одним словом, всі працівники школи. Вітаємо вас з початком нового навчального року. Вам сьогодні наша шана і подяка.
Від імені всіх працівників школи зі святом першого дзвоника вітаємо всіх батьків, матерів, бабусь, дідусів, які допомагають нашим учням долати труднощі, піклуються про них. Адже їхні успіхи – це наші успіхи, їхні невдачі – це наші невдачі. Дякуємо вам за все. На цьому святкова онлайн-лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі діти, з 1 вересня нехай цей навчальний рік буде яскравішим, крутішим та успішнішим за минулий. І нехай попереду вас чекають нові відкриття і блискучі перемоги. Вчіться, дійте, мрійте, працюйте, старайтеся, вірте і перемагайте. Все буде Україна!